Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную вам рецепт швидких тефтелів. Поки я готую інгредієнти, ви не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. Що ж для тефтелей нам необхідно? Фарш, вершки, рис, вода, цибуля, морква, кріп, із спецій це чорний перець та сіль. Спочатку поставлю варитися рис. Рис я помила і пересипаю в черпак. І додаю води. Я варю в співвідношенні одна частина рису, дві частини води. А зараз підготую засмажку. Для засмажки мені потрібна цибуля. Перерізаю навпіл і потім кубиками.
Моркву натираю на крупній терці.
На розігріту сковорідку додаю олію і перекладаю цибулю та моркву. Буду смажити до готовності. Засмажка готова, я її виключаю. Щоб зробити тефтелі, у мене все готове. Для цього в миску перекладаю фарш. Я брала фарш курячий з курячого філе. За бажанням ви можете брати фарш, який у вас є, або який вам більше подобається. Додаю рис і спеції, це сіль за смаком та чорний перець. Та засмажку, яку я щойно зробила. Я її умовно поділю на дві частини. Одну частину використаю у фарш, а друга частина у мене залишається на сковорідці, я буду в ній тушкувати тефтелі. А тепер все перемішую. Це можна робити не тільки лопаткою, а й рукою, чим я буду зараз і займатися.
Щоб фарш не лип до рук, я руки попередньо намочу водою. Тефтелі я буду робити невеличкі. У вас вже за вашим бажанням, вподобанням ви можете робити такого розміру, які вам подобаються. Перекладаю тефтелі на подушку із овочей в сковорідку. Далі з фаршем роблю все те саме. За необхідності змочую руки. Тефтелі будуть тушкуватися у вершковому соусі. Для цього я заливаю їх вершками. Вершки у мене 20%. Намагаюся полити кожну тефтельку, посолити та поперчити. Спеції за бажанням. Я додам ще трішки води для того, щоб соусу було більше і тефтельки в ньому плавали. Все, соус і тефтелі готові. Тепер переходжу до плити і буду їх тушкувати. Тефтелі будуть тушкуватися 20-25 хвилин. Тефтелі готові, виключаю і буду подавати до столу. Ще для смаку можна додати кріп, порізати його дрібно і присипати зверху тефтелі. Можна присипати безпосередньо в сковорідці або ж при подачі. Присипаю кропом. А зараз куштую і поділюся своїми враженнями.
На смак тефтелі смачні і соковиті. Їх можна подавати як самостійну страву, а також як гарнір до каші, картоплі або пасти. Дякую, що додивилися відео до кінця і вже поставили вподобайку та підписалися на мій канал. Не забудьте написати коментар, як ви готуєте тефтелі. До нових смачних рецептів!